Добрий ранок, друзі мої. З вами Єгор з Вінніпегу. Ранок починається не з кави, хочеться фрази дуже банально. Зараз покажу вам, з чого починається мій ранок сьогодні. Уху! Така історія. Дружина вже поїхала на роботу на таксі, бо вона не встигає. У мене є час, навіть дуже багато. Для того, щоб замінити на спокійне колесо, є запасочка. Ну, така докаточка, от. До роботи вистачить. Зараз просто вперше я дістав оцю штуку, я вам її покажу. Я подумав, що спочатку я подумав, що це хрен пойми що, а це ключ. І він на всі випадки. І до колес, і до е, домкрату. І ще він отакий прикольний, що бачите, як можна їм доволі легко все робити. Зараз. І ще є куточки такі спеціальні, щоб машина не поїхала. Ну, взагалі прикольно. Я цього всього не знав. Бо, знаєте, ну хто це перевіряє, поки воно не знадобиться. Ніколи в моєму житті не було докаток. Якщо були якісь порізи чи ще щось, все було повнорозмірна резина. Ніколи не їздив. Ну, але так краще, ніж ніяк, правда? До речі, абсолютно не займана ні ця докатка, ні оці всі причандали для заміни. Це при тому, що машині десять років. Всім щастило, мені не пощастило. І ось отаку штуку я зловив. О. Це навіть може бути на роботі. Ще трошки повітря йде. Стромлю, обозначу, так би мовити. Зараз затягуємо колеса і вперед. В наборі були ще навіть два таких куточка, які отак складаються чудово, для того, щоб можна було підперти колесо. Бо safety first, якщо ви не знали, я вам розкажу, безпека на першому місці. Добре, колесо начебто затягнув нормально. Гнати я не буду. Ну, я і так не дуже то ганяю, ну я маю на увазі, там не буду я вже летіти з такими, з такими колесами. От. Поїдемо на роботу. Такий чохольчик, так все красиво, цивільно зроблено.
Цікаво, чи зможу я на роботу це вирішити питання. У нас там якби є вроді як, що на монтаж, але він такий вантажний, що на роботі не вдасться, то прийдеться десь щось сьогодні шукати. Ну то що, хтось мене злазив, чи що? А якщо щоб злазів не було, ставте лайк, підписуйтесь на канал. От. Та й таке. Боже, ну які ж убогі ці докатки, ну, що робить? Я не знаю, у вас теж так? Я перші, може, метрів сімсот, думаю, блін, як той машину перекосило, якось так з цією докаточкою, як то неприємно їхати. Я такий думаєш, а чи болти всі затягнув, та наче затягнув. О, ти їдеш такий, щось про це думаєш. Проходить якийсь час, три-п'ять хвилин, <laughs> все. Максимум шістдесят шістдесят, максимум сімдесят сімдесят, все. Яка там уже ця докатка, не докатка, та яка різниця, все. Капець. Я думаю, оце так, у вас теж так працює? А тепер, як ви зрозуміли, раночок починається з кави. Так, ну мені зараз треба почистити седло, і виглядає воно так. Покажу вам потім, як буде виглядати а, після того, як я закінчу. І такий результат набагато краще. Дали ще декілька завдань, це треба пофарбувати, і потім зібрати з цим разом, і потім встановити сюди. Цим буду сьогодні займатися з напарником. Більше сам, звісно. Цю штучку треба покрасити. Ось так виглядає. Ну і ось результат. А хочете подивитися, як всередині виглядає така машинка? Ходімо, покажу. Дивіться, скільки в американському тракі датчиків. Просто на все. І ще тут трошки. Ручна коробочка. Тут перемикач, тут гальмівна система, тут скільки всього. І просто як літак який-то. Навіть он є air filter асистент. Ну і тут це не сама велика спалка, але тим не менш така велика. Шкіряні такі шторки. Це взагалі фіча така всюди тут. Шкіряна. Тут ще якісь прибори повинні бути. Ну, цей трак робиться і колись зробиться. Але теж скільки варіантів тут на сидіння є. Просто підстаканники якісь для пасажира. Для водія теж тут все є. От такий International. І це не джем.
Хто здогадався, що це, пишіть в коментарях. Але пахне приємно. Ось для чого потрібен цей джем. Ну і взагалі машинка вже готова і відправиться скоро до свого хазяїна чи до фірми, я не знаю. І буде когось радувати. Like new, like fabric. Я тут під'їхав, біля роботи є заправочка. Я хочу зараз купити одну штуку, щоб проблему з колесом вирішити. От, і саме прикол, я зупинився, до мене підходять люди і питають, чи це я там, чи не я, якийсь Волт. Я кажу, ні-ні-ні. А вони такі, там ми типа збирались тут е- Chevy Cruze подивитися, як у тебе. Я такий, о! А вони такі, ой, sorry, sorry, коротше. Отак от. Якщо на заправочці є те, що мені потрібно, то я зараз бистренько зроблю, може ще повернусь на роботу і накачаю там колесо і поставлю його. А ні, то буду діяти трошки по-іншому. Фух. Так. Немає того, що я хотів. Взагалі тут маленький вибір чогось такого, що може допомогти автолюбителю, тільки пожрати. Що ж, тоді їду в Canadian Tire, бо ну і тоді вже не буде сенсу повертатися на роботу. Буду показувати, звичайно, що я буду з цим всім робити. Може, комусь стане в нагоді. Ось він, Canadian Tire. Ідем. Магазин номер один. Я б сказав, по цінам, бо не дешево. Але можна багато чого знайти. Майже все. Скільки всякого гівна. Так. Так, мені треба десь туди, де щось з, з шинами пов'язано. Ага. Думаю, я прийшов. Так, друзі мої, зараз пошукаю, може знайду і тоді вам скажу. А, це, це, до речі, кондьор, щоб заправити самому. Тут це розповсюджено. Ну, ось те, що мені потрібно. Це за сімнадцять доларів, це дванадцять сорок дев'ять і десять дев'яносто дев'ять такий форм-фактор. Е, різниця, не знаю. Це потім можна ще в темному провулку комусь по печіночки засадити, якщо що.
Так, ну різниці я не бачу, окрім форм-фактора. Це може зручніше. Ну, я думаю, що треба брати цей за дванадцять. І бачите, тут можна ще такий, щоб напомпувати балончик з повітрям двадцять п'ять, але я вам покажу, як я це буду робити дешевше. Hot Wheels. О, яка машинка цікава. Але ви тільки подивіться на цього доджа, з якого зараз вийшов е, е, чоловік. Боже, це ж класика. Оце класика, а не Жигулі. Он ще і літачок сідає. Так. Видно вам. Я зараз трошки від'їду. Отам збоку так стану, зроблю всі свої брудні справи. Поїду помпувати повітря. Е, так. Ось люди на вулиці. То ви кажете, що людей нема. Люди є, он гуляють з дітьми. Все, все як ви любите. А, трошки про податки, так? Всі там знають, чи може хто ще не знає, що ціни, які е, стоять в магазинах, вони без податку. Тобто податок вам додається вже на касі. Я вам показував, скільки там коштувало дванадцять сорок дев'ять чи щось таке. Так, дванадцять сорок дев'ять. І, значить, загалом вийшло тринадцять дев'яносто вісім. Я заплатив два податки джі ес ті і ар ес ті. джі ес ті це п'ять відсотків, тут у кожній провінції свої. Це для Манітоби. Це е, цей, блін, забув, government. Тобто це федеральний податок і ар ес ті це місцевий податок, якщо я не плутаю. Government п'ять відсотків, місцевий сім відсотків, і того дванадцять відсотків. Але на продукти харчування, наприклад, майже на всі, які не готові, тобто овочі, м'ясо, вже котлети, наприклад, заморожені, на них вже буде якийсь податок чи морозиво. А на молоко там чи ще щось податку немає. Тобто ціна там така, яку ви бачите. І є деякі речі, на які, ну, податок прям взагалі конкретний. Я купував там дружині і доньки квіти просто. От, в супермаркеті. І там вийшло ще від, від загальної суми майже десять відсотків ще вийшов податок. От. Але Так чи інакше, є всюди якісь системи лояльності. Наприклад, тут є Triangle в цьому в Canadian Tire, і я ось купив цю фігню, і п'ять центів туди додалося. А ще там можна взяти багато чого. Наприклад, можна взяти такий довідничок а, про рибалочку, і тут е, є це цьогорічний, все розписано, як там правильно ловити. Бачите, тут всіляка карта Манітоби з усіма зонами. Ем, там е, яку рибу можна, там, яку не можна, плюс всяке таке, он, які є види риб, там, якщо ви риболов, як я тепер, я навіть і не знав. От, і, тобто, можна собі почитати, звичайно, це все англійською мовою. Як би це не було дивно. Добре, пішли робити коло. Вдягаю перчаточки, у мене є завжди в машині, я не люблю засиратись руки, бо це мене харить максимально, коли я засираю руки. Так. Де ця фігня випала? Бач, бачу, що випав. Окей. Бляха, тут дирка така, що вона, якщо і випала, то дивіться. Ось. Про, просто, блін, капець, яка дирамаха. Зараз інструкцію подивимося. Є інструкція така, о. Зараз я ознайомлюсь і буду робити. Ось так вийшло, настільки воно стерчить. Зараз це обріжу і поїду качати колесо. Подивимося, що вийде з цього. Пацани мене сьогодні запевнили, що це працює. Не знаю, подивимося. Так, а ось що мене реально дратує в Канаді, це те, що повітря тут за гроші. Бачите, ось можна качати і он два долара, щоб почати качати. Але можна заплатити картою. Це вже нахер прогрес, звісно. Зараз будемо пробувати.
Мені казали люди.
Що в Іспанії також треба платити за повітря. Це лише в Польщі такий комунізм, що повітря там безкоштовне. Пишіть, хто в Іспанії, чи так це насправді. Так, ну що, колесо накачане, нічого не спускає. Зараз за допомогою водички покажу. Але в чому проблема? Тут немає ні жодного якогось вимірюючого пристрою. Це лише час показує, скільки у тебе лишилося, коротше. Ой, це срака. Кнопок ніяких немає. Але, бачите, накачав. Ось так виглядає. Зараз водичкою попробую, поки є ще сто сорок три секунди. Ну що, пробуємо. Що, працює? Жодних ніяких немає цих.
Працює. Пийте воду, це корисно. Що ж, ставити треба, якщо працює. Так, ну зрештою, наче добре. Ой. Там така моя улюблена парковка. Я на ній часто ставлю машину, бо я ще не плачу за підземний паркінг. Вирішив, що е, до нас, ну, до наступу холодів, там десь до жовтня, я за нього платити не буду, бо це п'ятдесят в місяць. Навіщо, якщо можна і на дорозі, ну, вздовж дороги собі нормально попаркувати авто. Ось отут, я люблю тут ставити. Дві, два місця було. От, вже нема. Поки я колесо змінив. Отак от люди швидесенько накидаються на місця. А ось ще он трохи Вінніпегу сірого і негарного теж з вікна. Оце, до речі, прямо по курсу, це аеропорт. І вон там навіть видно даунтаун. Там, до речі, всі дауни цього міста і тусуються. Жарт такий собі на троєчку, але як є. І ось він, аеропорт. Ну так собі якість, звісно, на телефоні. Семикратний зум. Але тим не менш. А от мої сусіди, дивіться, який у них басейн розкішний у будинку. От. І треба якось сходити в свій басейн та показати вам. Ну і взагалі тут будиночки такі дуже класні. Так, ну а колесо мені обійшлось в шістнадцять доларів і в тридцять доларів Uber зранку для дружини, аби доїхати на роботу. Це неприємно, звичайно. Але ну що ж, від цього нікуди не дінешся, це життя. Он знову захід сонця чарівний. Думаю, що скоро вже буде що, ну, осінь. І вона тут швидка, а потім зима. Всі лякають. І у мене щось є таке, таке відчуття, що ця зима буде дуже сніжною. Не знаю чому, але я в чомусь впевнений. Тому робимо свої ставочки на це, як воно буде. А ви робіть те, що повинні. Ставте лайки, дизлайки, кому не подобається, пишіть коментарі, задавайте питання. І підписуйтесь найголовніше на канал. Пишіть взагалі, коли я отримую від вас якийсь фідбек, розумієте, тоді, звичайно, хочеться щось робити. Тому, кому справді цікаво, не поленіться, напишіть. Дуже всім дякую. До завтра.